В Україні стартувала донорська естафета «Ред Донор Челендж». Її принцип такий самий, як і в Крижаної, все задля доброї справи. Кожен учасник може поділитися своєю кров'ю заради життя наших воїнів, які нині перебувають у столичному військовому госпіталі, а лікарі кинути виклик своїм колегам з іншого міста України. Скільки крові вдалося зібрати у перший день акції, розкаже Альона Завора.
Першими учасниками Ред Донор Челендж стали жителі Баришівки. Вже з самого ранку лікарні ніде проштовхнутися. Бажаючих підтримати військових із зони АТО десятки. Пожежники, рятувальники, міліціонери, студенти, пенсіонери та просто небайдужі. Отут, прямо біля входу, аналіз на групу крові.
Газель перша. У вас теж перша.
В кабінеті поруч вимірюють артеріальний тиск.
сто п'ятдесят п'ять на сто. Скільки? сто п'ятдесят п'ять на сто. Вам можна здавати.
За перші дві години медики взяли кров у майже півсотні донорів. Один з ініціаторів та засновників акції, місцевий лікар Галина Миколаївна, не приховує задоволення.
Зазвичай тридцять донорів, ну сорок максимально, планові донори, а тут дійсно люди відгукнулися. Хотілося допомогти хлопцям, які, правда, потребують частинку людської теплоти, доброти. І як медик я розумію, що біоматеріал не купиш в магазині, на базарі, його ніхто не привезе нам за кордону.
Наразі Київський військовий госпіталь потребує першої, другої та третьої груп. Саме такі донори і були в пріоритеті.
Работаем кулачком. С силой сжали, разжали, не спеша. Как вы себя чувствуете?
Чудово.
Забором займаються столичні медики. Сюди, у Баришівку, вони привезли все необхідне обладнання та матеріали. Процедура безпечна і надійна, запевняють лікарі.
У нас все системы, которые мы проводим забор крови, они все одноразовые, и повторных использования, в принципе, даже нереально. Чтобы люди, скажем, не переживали, которые там, некоторые переживают и говорят, что их заразили, когда они брали кровь. Этот вариант просто невозможен. Прежде всего, скажем, вот, чем переливать кровь, то в любом случае кровь вся обследуется на маркере гепатита, ВИЧ и сифилис. То есть необследованная кровь, она не может быть перелита кому-нибудь.
Військовий Олександр здає кров для бійців вдруге. У нього на сході воює чимало знайомих. Щоправда, хтось вже повернувся додому і не без поранень, а дехто тільки туди збирається.
Оскільки я знаю, що від втрати крові у нас самі великі втрати йдуть. Звичайно, що ми переживаємо за них, дуже переживаємо за хлопців.
Тут же на місці після доброї справи волонтери пропонують усім учасникам естафети відновити сили. Солодкий чай, бутерброди, печиво, за бажанням червоне вино. На виході з лікарні грає оркестр. Музиканти прийшли самі, без запрошення, аби підтримати та підняти настрій. Медики Баришівки разом з волонтерами та виїзною бригадою Центру крові Збройних сил України прийняли донорську естафету і передають її Борисполю. Коли саме там можна буде здати кров для наших військових, поки невідомо, але точно не раніше, ніж за тиждень. Адже на організацію у Баришівці пішов майже місяць. За день вдалося зібрати майже тридцять літрів крові. І вже сьогодні, запевняють лікарі, її розподілять по групах, обстежать і доправлять у військовий госпіталь. Альона Завора, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер», Київська область.